Команда Direct Aid for Ukraine вчергове відвідала Закарпаття, щоб завершити проекти, які вдалося забезпечити підтримкою. Перша частина програми чергового візиту представників організації відбулася в Берегівському районному відділі Мальтійської служби допомоги, де разом із волонтерами благодійної організації зібрали меблі, облаштували кімнати та допоміжні приміщення, щоб створити найкомфортніші умови для занять із молоддю. Цього року служба допомоги відзначає одразу дві річниці. Уже 30 років, як мальтійці відкрили свої двері для місцевих нужденних. Та 10 років тому була розпочата програма підтримки раннього розвитку дітей спільно з Угорським інститутом Петера Семмельвейського університету. Мальтійці нещодавно домовилися з американською групою підтримки про спільні програми, а часткову реконструкцію заклад отримав як своєрідний подарунок до дня народження.
Első lépés az volt természetesen, hogy az alsó szintet teljesen felújítottuk.
Першим кроком було оновлення першого поверху. Тут було замінено підлогу, пофарбували стіни та замінили меблі.
Ez annyit jelent, hogy cserélődtek a burkolatok, a fal színe, minden, ami csak létezik, és persze fejlesztő játékok is nem csak cserélődtek, hanem bővültek, hisz a meglévő fejlesztő játékaink mellé újabb fejlesztő játékokat kaptunk.
Таким чином заклад отримав сучасний вигляд з новим обладнанням. Також було замінено та збільшено кількість розвиваючих іграшок. Наші партнери прийшли до нас ще минулого року, і ми уклали договір про співпрацю. Відтоді це вдалося реалізувати.
Tavaly kerestek meg bennünket egy együttműködési megállapodás miatt, azóta ez realitássá vált.
Одним з таких проєктів стало оновлення нашого центру. Але наші спільні проекти мають продовження, бо сподіваємося, що цього тижня нам вдасться провести оновлення у Великодобронському дитячому будинку, яке було виконане у співпраці з нами.
Az egyik ilyen projekt lett az, hogy a gyermekfejlesztő központunkat sikerült felújítani, de ez a projektek ezek folytatódnak, hisz remélhetőleg a héten még a Dobronyi Ádammal foglalkozunk, nagyon sok gyerek jön el hozzánk, és hát egy teljesen új, megújult környezetbe tudjuk tovább folytatni a munkánkat, tudjuk tovább számukra a fejlesztéseket biztosítani.
Ми прагнемо, щоб ця співпраця продовжилася та поширилася на всю Закарпатську область, а саме на медичні заклади. Ми дуже раді, що наш центр розвитку дітей отримав такий цінний подарунок з нагоди 10-го дня народження. Ми займаємося з багатьма дітками, і тепер ми можемо продовжити цю роботу у сучасному середовищі. В останні роки група підтримки реалізувала кілька проєктів, скерованих на підтримку молоді від Сваляви до Горонглабу.
Direct Aid for Ukraine is back in Ukraine for our sixth visit.
Команда Direct Aid for Ukraine уже вшосте приїжджає до Закарпаття.
Our support the rehabilitation of your soldiers.
Важливо підтримувати як громади, так і тих, хто стоїть на передовій, а також реабілітаційні центри, де допомагають не лише військовим, а й місцевим жителям.
And those are the three missions that we are pursuing here to aid in the recovery of these children in their treatment is very important for the long-term future of Ukraine.
Підтримка дітей для нас особливо важлива, адже це запорука майбутнього України. Ця місія мені дуже близька.
It's a mission that's very close to the heart of myself and those who support our mission.
Завжди приємно бачити громади, які отримують додатковий імпульс завдяки таким проектам, як підтримка хворих дітей.
And it's really fantastic for us to see the involvement of the community in providing this extra help and support to the community and to these children improve their lives is an incredibly powerful reward for me, for Zsuzsanna.
Дивлячись на цих дітей, я та наша команда заряджаємося енергією та переконуємося в тому, що долучилися до правильної справи разом із Жужанною та всіма тими, хто навіть за океаном вирішив підтримати місцеву молодь. Жужана Бозо та її друзі за останні 3 роки реалізували на Закарпатті майже десяток проєктів, спрямованих на підтримку молоді, серед яких облаштування ігрових куточків, ремонт їдалень та повне облаштування закладів, таких як дитячий садок у селі Чонгор та реформатський молодіжний дім у селі Дзвінкове.
Szívem csücske a gyerekek segítése, és nagy örömmel jöttem ide a Direct Aid csapatával, hogy ezt a helyet újravarázsoljuk, és annak is nagyon örültem, hogy ebben a Beregszászi Máltai Szeretetszolgálat partner volt, és hogy nagy örömmel fogadták a terveket, amiket készítettünk, és tényleg öröm látni azt, hogy a gyerekek visszatértek, és a személyzet, a szülők, a gyerekek örülnek a változásnak.
Я з дуже великою готовністю допомагаю дітям і тому з радістю прийшла сюди з командою Direct Aid for Ukraine для того, щоб перетворити це місце. Я рада також тому, що Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги став партнером у цьому та прийняв наші плани з радістю. Ми втішно бачимо радість дітей, а також персоналу та батьків. Коло тих, хто підтримує Direct Aid for Ukraine, зараз вже дуже широке, і цим ми можемо завдячувати пану Алексу Даверну, його родині та друзям.
Én meg örülök nekik. A Direct Aid támogatói köre most már nagyon széles, ez Alex Tavernek és a családjának, baráti körének köszönhető.
У США були проведені так звані благодійні вечері у 5 великих містах. Люди зібралися для того, щоб допомогти людям в Україні, і саме завдяки їм ми можемо бути тут та допомагати.
Amerikában 5 ezt megtenni. Fontos számukra az, hogy Ukrajnában tudják azt, hogy vannak amerikaiak, akik itt vannak, akik támogatják őket, akik hisznek abban, hogy jó az, amit csinálnak.
Для американців важливо, щоб українці знали про те, що є такі американці, які підтримують Україну та вірять, що те, що роблять українці, це правильно.
Személyesen vannak itt ezért.
Після завершення облаштування приміщень молодь одразу почала користуватися цими кімнатами, де із захопленням знайомилася з новими меблями та нещодавно придбаними розвиваючими іграми.
Szoktunk játszani, meg ilyesmi. Ilyen kis játékokat, nem tudom, hogy ezt hogy hívják, de jó játék.
Ми часто граємося тут такими іграшками. Це хороші ігри.
Szeretem, hogy itt vannak gyerekek, legalább nem unatkozom.
Мені подобається, що тут є багато дітей, і тому мені не нудно. Мені подобається гратися.
Jó játszani.
Ці іграшки цікаві, і тому я люблю з ними бавитися.
Vannak játékok, érdekesek is. Jó.
Окрім ремонту кімнат та приміщень, було придбано чимало нових засобів, що дозволяє дітям розвиватися у ще комфортніших умовах за підтримки фахівців Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги.